На Волині провели в останню дорогу героя, захисника незалежної України Михайла Кислюка. Про це повідомляє районне видання «Наш край медіа». Молодший сержант Кислюк захищав батьківщину з травня дві тисячі двадцять другого року в складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Воїн був душею підрозділу, завжди в настрої і всім умів його підняти. Життя героя обірвалося під час мінометного обстрілу на Покровському напрямку на Донеччині шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у віці двадцяти дев'яти років. Зустріти героя на щиті у центрі Доросинівської громади зібралося чимало людей, пише районне видання «Наш край медіа». Кортеж попрямував на малу батьківщину Михайла Кислюка у село Ворончин. Відспівали героя в храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Уквітченими сільськими дорогами велелюдна процесія попрямувала до місця останнього спочинку воїна на кладовищі у селі Ворончин. Там відважний захисник залишився навічно. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.